Хе-хей, всім привіт! У цьому відео ми розповімо вам про найнезвичайніші, трохи казкові та найрідкісніші, принаймні в наших краях, породи котів. Перше – тойгери. З англійської назва породи перекладається як той – іграшка і tiger – тигр. Іграшковий тигр. І хоч ця порода і була виведена ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, повні виставкові права вона отримала тільки в дві тисячі сьомому році. Тигри справді схожі на маленьких тигрів. На тлі коричневої шерсті у них чіткі вертикальні смуги, а на голові кругові позначки точнісінько як у тигрів. Snowshoe. Snowshoe з англійської це сніговий черевик. Відмінна риса цих котів – білі шкарпетки на лапках. Порода з'явилася шляхом схрещення американських короткошерстних кішок із класичними сіамцями. Вони такі ж товариські, проте голос у них менш різкий, ніж у сіамців. Вважається, що відомий на весь світ Грапі Кет частково є представником цієї породи. Манчкін. У котів цієї породи дуже короткі лапки. Це, можна сказати, такси, тільки коти. Назва породи відсилає нас до серії книг про чарівника з країни Оз, американського письменника Лімена Френка Баума. Це був такий народець коротунів жувачі. Якщо пам'ятаєте, в англійській варіації це Манчкінс. Цікаво, що незважаючи на свої короткі лапки, манчкіни досить швидко бігають і чудово лазять по деревах. Не відходячи далеко від казкових істот, ось вам ще одна порода кішок під назвою ельф. Ельфи – це суміш американського керла і канадського сфінкса. Назву порода отримала за свої незвично широкі на початку і вигнуті вуха, що звужуються в кінці. Ще однією особливістю цих котів є те, що у них може зовсім не бути вусів та брів. А якщо вони і є, то це поодинокі волоски. Гноми були, ельфи були, бракує перевертнів. Так, є коти, схожі на перевертнів. І називається така порода лікой. Грецькою це слово означає вовк. У цих котів особлива структура шерсті. Це жорстке чорне змішане з сивиною хутро. Підшерстя у лікоїв відсутнє. Линяють ці коти практично повністю, стаючи лисими, шерсть потім відростає знову, ну і на морді хутра нема. Що, власне кажучи, разом з жовтими очима і надає цим звірятам вигляд перевертня. Друзі, це не єдині дивовижні породи котів, які зараз існують в світі. Ставте свої вподобайки, якщо хочете, щоб ми зняли продовження. Ну і, звісно, передавайте привіт вашим котанам. Па-па!